Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Перше, я хочу вибачитись перед вболівальником та перед керівництвом клубу за поразку. Кривий Ріг вітаю з перемогою. Щодо до гри, гра була рівна. Я вважаю, те, що вона була дуже важка, що для нас, що для Кривого Рогу. Но, як бачите, по статистиці підбор ми на 5 підборів програли, тобто втрати у нас однакові. Все вирішила кінцівка, тобто ми вели в рахунку, десь не утримали концентрацію, коли треба було це зробити. І зробили глупий фол і отримали штрафні очки. Ну, добре, там вже забили два, на третій ми програли підбір. Тобто в нас був цей шанс перемоги. Десь, я вважаю, нам не вистачило в кінцівці концентрації, тобто трохи розслабились. От, це так. І хочу ще сказати, подякувати Збройним силам України за те, що вони боронять нашу країну, дають нам можливість грати, дають можливість нам пересуватися вільно. Дякую вам, хлопці і дівчата, що ви бороните нас. Слава Україні, героям слава!
Подякувати гравцям. Інша гра, чим попередня. Хлопці билися до кінця. Дві грубіші помилки в кінцівці і програли гру. Будемо працювати. На мою думку, серйозну травму получив Старцев. Будемо битися до кінця.
Well, thank you, Дякую, to the congratulations. First off, I want to just thank God and thank my coach and my teammates for believing in me to
Перше, що він хоче сказати, це те, що він дякує нашому тренеру, дякує його партнерам за те, що ми були однією командою весь цей матч і ми перемогли.
Can continue.
Oh, and then, like I said, I want to thank my coach and thank my teammates for believing in me to run the team and bring us to a victory.
Він каже, що його команда, його тренер підтримували, вірили в нього, та завдяки цьому він мав впевненість робити дуже гарні дії на паркеті.
А загалом, як характеризує гру, вона була доволі важкою, вирішальною стала остання чверть, що не давало на початку вирватися вперед.
He asked, game is be hard. Why we not can take by 10 points win in the first half, second quarter?
So why was the first half so hard?
Yeah, why? And what help our win?
We just didn't play by our rules, gambling on defense, reaching for the ball, not boxing out. But the second half, we corrected everything, and that's why we came back and won the game.
Він каже, що в першій половині ми порушили наші правила, які в нас є у захисті та в нападі. Ми не боролися на підбираннях та постійно хотіли забрати м'яч у суперника та провалювалися. Але після другої половини ми вийшли і зібралися, зробили все, що потрібно.
Добре, дякую.
Дякую. Все, дякую.
Дякую.
Goodbye.
Goodbye. Thank y'all.
Двома реченнями. Результатом задоволений, грою ні.
Можливо, ви трошки ширше нам поясните, чому ж ви не задоволені грою?
Трошки ширше. Ну, як можна так сказати, чому не задоволений? Я задоволений, що ми в другій частині матчу ми почали діяти за нашими правилами. Як сказав Брекс, стали боротися за м'яч, за нічийні м'ячі, за підбирання, виправили трошки ситуацію з підбиранням на нашому кільці. Я був готовий до цього першого кола. Так як ми збиралися, те, що ми маємо зараз свою інформацію, свої сети. Ну, так сталося, що всі команди вже в плей-офф. І потрібно просто награвати. Але просто награвати та отримувати результат можливо, якщо ми граємо по нашим правилам. Як тільки ми відходимо, виходить ось таке. Але є результат, і це добре.
Дякую.
Дякую. Хочу сказати хлопцям ЗСУ, ви найкращі.